Анатолію Філіпову 28 років. Під час окупації залишився у Тростянці, де живе. Одного вечора йшов до товариша, на вулиці його зупинили російські солдати.
Російських солдатів упоймали і прив'язали до стовба. А люди утром, получается, мене вийшли з підвалів, ну, там з квартир повиходили, или з квартир, или з підвалів, відв'язали мене. Ну, поначалу ходив, а тоді вже ноги з ногами проблеми вже почали, ноги вже почали чорніти постепенно. Тоді обратився я у поліклініку, ну, нашу в Тростянці. Там мене продержали 20 днів, тоді поліклініку розбомбили. І почали людей відправляти додому, тому що в больниці стало опасно, бо там і
Якого числа потрапив в полон, Анатолій не пам'ятає, каже, що була зима і холодно.
ходив, ноги боліли. А тоді в один прекрасний момент я на ноги і впав. Ну, вставати міг тільки з допомогою, так сказати, стіни. Об стіну опирався, то якось на ногах повз, то хоча б хоч води попити.
В покинутому будинку, де він опинився після обстрілу росіянами Тростянецької лікарні, чоловіка знайшли місцеві підлітки і викликали швидку.
І ото мене хлопці знайшли, ну, малолетки хлопці, годів.
Його доправили до Охтирської лікарні.
9 квітня він був доставлений каретою швидкої медичної допомоги в одному із зруйнованих будинків міста Тростянця. Без свідомості він був у край тяжкому стані, з загальним перехолодженням, відмороженням нижніх кінцівок. Стан був хворого критичний.
Врятувати ноги Анатолія вже не було шансів, говорить лікар.
Пройшов курс лікування, ми його дезінтоксикаційну терапію провели, прокапали, підготовили. Але, на жаль, хворий мав відмороження стоп обох стоп 4 ступеня. Тобто це, простими словами, гангрена була. І йому проведено було 15 числа оперативне втручання, ампутація обох стоп.
Нині Анатолія готують до протезування. В подальшому, коли запрацює медико-соціальна експертна комісія, хворому дадуть інвалідність, говорить Олександр Лисенко.